Друзі, вітаю! сімнадцяте липня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, у нас жара, голова болить, я щось такий змучений, но річ не об этом. В ході дальніших експериментів стосовно спрею від кліща я задався задачу зрозуміти, наскільки дана жидкість має агресивну середу і чи не буде впливати на самий робочий механізм даного колпачка. Ну, чи не буде з якимось часом її, скажімо так, роз'їдати і переставати бризкати. Так як, ну, це теж важливо. Ну, поки що от в цьому флакончику вже половина флакончика і бризгаю, скажімо так, не просто взяв та бризгав, а бризгаю в течение, скажімо так, тижня невеличку кількість, щоб розтягнути конкретно е- довжину е- роботи е- даного флакончика. Для чого це мені треба? Для того, щоб ну, бути впевнений, що воно працює. Звісно, що бувають якісь браки в цих колпачках, ну, то вже таке. Так що, друзі, е- задача яка? Кожен день бризгаю і наблюдаю за цим. Все працює. Тут уже за тиждень половину вибризгали, далі працює, все нормально. Е, но бризгаючи зараз на сім'ї, я щось подивився, що, скоріш за все, цього року кліща, скажімо так, достатня кількість. І от вчора обробляв виховательки, в котрих працювали, і вирішив все ж таки підставити їм, підставити їм заслоночки. І давайте, друзі, подивимося. Бачимо, да, скільки його тут.
Та щось много дуже.
Да. І це от тут ще скільки, друзі, буде між всім всім.
Угу.
Кліща цього року многовато. Ну і також це буде демонстрація роботи даних, даного спрею. Тут бачимо, погризли менше, а кліща теж доволі. Ну, скажімо так, це не много, но це і не мало.
Угу.
Це та кількість, котра в будь-якому випадку заставить задуматися о кількості обробіток, щоб повищити якість зимівлі. То в будь-якому випадку більше п'ятдесяти, і це буде мені говорити о тому, що майже все ж таки буду чотири рази обробляти.
Да.
І, друзі, от на один із стартерів поклали. Стартер — це взагалі така сімейка.
Що розплода дуже все одно.
О. Да. Ну і бачимо тут теж. Тут його теж більше п'ятдесяти, рахувати не бачу смисла, воно бачу.
Угу. Угу. Угу.
Так що, друзі, звертайте увагу цього року на кліща.
А, хто попав вперше, вперше на канал і не зрозумів, що це за отрава, це розчин амітразу, а, скажімо так, нами приготовлений для, а, скажімо, для обробітки бджіл від кліща. Значить, метод обробітки. Поставили а, якийсь лист бумаги на сім'ю, зверху побризгали. В даних випадках бризгав по десять разів на одну сім'ю. Так як, ну, якраз десять пшиків покриває а четвертий лист бумаги. Ну, хоча то таке, бризгаєте, непонятно, але все одно видко, що всього достатньо.
Да.
Бо якщо пару раз бризнути, там шість-сім, видиться, що мало. І по десять пшиків, тут триста пшиків, все маємо, грубо говоря, на триста сімей. Сразу вас попереджу, зараз в наявності немає, то все, що приготували, вже розпродали. Зараз дотестуємо ще самий роботоспособність до останньої каплі даний препарат, щоб зрозуміти, чи тара підходить для цих цілей. Якщо не підходить, то туди, можливо, треба буде внести зміни в сам состав. І після чого вже знову приготуємо. Я думаю, в течение тижня це все вирішимо. Так що, кому треба, може потім звертатися. Так що, друзі, ось така от кількість кліща цього року. І це понятно, що зараз і е, розплоду достатньо в гнізді, і, коротше, треба думати о кліща цього року. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.